Та кандидати в народні депутати по нашому виборчому окрузі номер 95. Треба припинити бути байдужими та інертними, збагнути, що прийняти активну участь у виборах – обов'язок захистити нашу державу, очистити владу від суцільної нечисті.
Моніторинг процесу виборчої кампанії встановила дуже багато фактів фальсифікацій, встановила дуже багато фактів зловживання адмінресурсу.
Мета цього заходу – це зібрати якомога більше людей і донести їм інформацію, що відбувається напередодні виборів в Україні, зокрема в 95-му окрузі. Цей звіт говорить про те, на жаль, що в Україні порушується баланс між рівними можливостями і правами як влади і опозиції, а також створені умови для запровадження технологій брудних.